Друзі, мої вітання. Всі ми з вами в очікуванні того, що завтра буде відбуватися у Стамбулі, чи прибуде туди російський терорист, ну і, власне, чи відвідує Стамбул американський лідер. Свої думки з цього приводу можете писати в коментарях під цим відео, ну а більш детальніше все це ми розберемо з нашим експертом, який допоможе зорієнтуватися у цих темах. Це політична оглядачка, американістка Юлія Забеліна. Пані Юлію, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Що ж, давайте, мабуть, почнемо з того, де зараз знаходиться Трамп. Ми знаємо, що американський президент вирушив у чотириденне турне Близьким Сходом, під час якого він планує відвідати Саудівську Аравію, Катар і Об'єднані Арабські Емірати. Ця поїздка стане його таким першим масштабним закордонним турне з часу повернення у Білий дім у січні цього року. І от, власне, як пише видання The Atlantic, що Трамп повертається туди, звідки він і починав. Як це розуміти? От з огляду на... Так, прошу.
Так, ну насправді дійсно це дуже симптоматичний перший візит Трампа, і його треба розглядати взагалі в такому більш геополітичному вимірі, враховуючи те, що Трамп зараз, він, в принципі, там останні декілька місяців ми можемо спостерігати, що його така дуже турбулентна політика, вона таки, знаєте, зробила масштабний струс усьому світу, і я би сказала, що це взагалі відбувається така перебудова, геополітична перебудова в світі. Трампу дуже важливо, якщо проаналізувати всі його рішення, які він зробив лише, насправді, за, не знаю, скільки, 3 місяці свого президентства, там трошечки більше, то він все робить для того, щоб повернути, чи там, як його виборці це сприймають, повернути лідерство Америки у світі, так, і це стосується якраз таки і економіки, і це стосується і вирішення, тут насправді все, і про вирішення війни в Україні, і про те, хто насправді буде справжнім лідером у світі. Так, ми чуємо купу заяв про Китай, але насправді зараз можна спостерігати таке, я б сказала, економічне потеплішання, тому що от вже була укладена та там угода, власне, з Китаєм теж це для того, щоб закріпити насправді свої позиції і як людини, яка вміє заключати угоди, і як людини, яка перебудовує геополітичне значення Сполучених Штатів. І, власне, повертаючись до вашого запитання щодо його першого візиту на Схід, то це, власне, і для того, щоб продемонструвати об'єднання, я би сказала, що зараз якраз таки от Катар, особливо Саудівська Аравія, можемо згадати, що там якраз таки відбувались перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Там же туди ж приїжджали саме на цей майданчик і представники Росії, як на альтернативний. Тобто себе зараз <clears throat> особливо Саудівська Аравія пропонує як альтернативний майданчик, поки Китай зараз такий незрозумілій позиції, чи він Росію підтримує відкрито, чи ні, поки Америка вибудовує своє лідерство у світі. Саудівська Аравія, власне, і там і через нафту, і через інші різні впливи якраз таки може стати таким альтернативним майданчиком. І навіть свої хороші стосунки з початку президентства з Ізраїлем, які були вибудовані, навіть зараз от можна побачити, що вони трохи поставлені на паузу, враховуючи, що от були зняті санкції з Сирії, враховуючи, що от не був запланований візит в Ізраїль президента, попри те, що Нетаньягу дуже часто, я знаю, що відвідував і резиденцію Трампа в Мар-а-Лаго, і перебував, це, якщо я не помиляюся, Нетаньягу був першим лідером, взагалі, який приїхав до Білого дому на зустріч з Трампом.
Угу.
От, але навіть попри все це, Ізраїль зараз так трохи відійшов на другий план, тому що Трампу треба заручитися, вибачте, <laughs> підтримкою, власне, і Саудівської Аравії, і Катару, і для того, щоб вирівняти ціну на нафту, і це також вплив, в тому числі і на Росію, і на російську агресію в Україні. Тобто це насправді купа чинників, і цьому треба присвячувати окремий ефір, щоб от розглядати саме геополітичні плани Трампа.
Угу.
Бо у нас в Україні я зустрічаю таку думку, що Трамп, він хаотичний, unpredictable, непередбачуваний, але ні, насправді, от навіть ці його тарифи, там, його перший візит, це добре спланована гра для того, щоб, як він сказав, make America great again, тобто він хоче от якраз таки перше за все економічно Америку підняти, тому що насправді за попереднього президентства, от там часто я чула від американців, там спілкуючись з ними безпосередньо в різних штатах, що вони не задоволені перш за все економічною ситуацією в Сполучених Штатах і там цінами, там податками. От, тобто це один з найбільш важливих чинників насправді був, який, власне, і привів Трампа до президентства. Все, я <laughs> закінчую свій такий спіч довгий.
Угу. Власне, до конкретних ваших тез я ще трошки повернуся, а поки що завершення цього турне, таке уточнення. Ну, через насичений такий графік, яка ймовірність, що Трамп долучиться до завтрашньої зустрічі у Стамбулі? Адже, ну, графік вже розписаний.
Це я постійно спілкуюсь з своїми американськими джерелами, там, враховуючи те, що я періодично їжджу до Штатів, і от якраз таки вчора я перепитала вкотре там в представників команд різних чиновників, які в тому числі долучені до питання України. Так от вони мені сказали таку цікаву річ, <laughs> навіть в Білому домі зараз не знають, чи приїде Трамп в Туреччину. Тобто всі рішення, насправді, які стосуються от України, Росії, він приймає безпосередньо сам. Навіть можна спостерігати певну дихотомію заяв його чиновників, там, на кшталт Кіта Келлога, який спочатку заявляє про те, що нам треба зупинка вогню, припинення, а потім вже все інше. А Трамп заявляє про те, що ні, треба все ж таки, щоб Україна та Росія зустрілися напряму в Стамбулі, і не каже про припинення вогню. Тому ймовірність, я би сказала, знаєте, щоб не звучати таким невдячним прогнозистом, ну, насправді вона є, але я би сказала, що невелика, враховуючи, що, знову ж таки, досі не зрозуміло, чи приїде Володимир Путін туди, і я впевнена, що зараз якраз таки відбуваються кулуарні такі, знаєте, десь обміни сигналами, тезами, умовами, через які там, напевно, російський диктатор для себе вбачає можливим приїхати в Туреччину. От, але я би не прогнозувала, насправді, що хоча б хтось з, окрім Володимира Зеленського, з лідерів, там, не знаю, Трамп чи Путін, що вони приїдуть врешті.
Ну, а в принципі, да, дійсно, від нашої країни підтверджено, що будемо представляти країну на найвищому рівні, Володимир Зеленський. Від американців держсекретар США Марко Рубіо відправиться до Стамбулу на перемовини України та Росії, які мають відбутися завтра. І про це, власне, сам заявив Дональд Трамп. Посилання на його виступ наші журналісти повідомляють. Незадовго до того ЗМІ говорили, що начебто мають бути у Туреччині і спецпредставники президента США, це Стів Віткофф і Кіт Келлог. Але, ну, перепрошую, це все одно не президент Сполучених Штатів Америки. Про що цей рівень говорить? Немає надії на те, що, ну, я не знаю, сам же, ви ж самі зазначили, що Дональд Трамп наполягає на тому, що спочатку має бути зустріч, і здавалося б, якщо він наполягає на цій зустрічі, то має її підтримати своєю присутністю хоча б, продемонструвати, наскільки це важливо, але його там не, ну, принаймні поки що не планується.
Я думаю, що ні. Насправді, те, що він відправляє туди своїх спецпредставників, Марко Рубіо там вже буде знаходитися, бо там вже ще буде і зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, якраз таки в Туреччині цими днями.
Мгм.
Я впевнена, що якраз таки Путін, от він же ж сам запропонував саме 15 травня. Я впевнена, що через те, що там якраз таки буде перебувати Марко Рубіо для того, щоб от продемонструвати, власне, американській стороні, що подивіться, по-перше, ми готові до зустрічі, ми готові до перемовин. По-друге, от якраз таки буде ваш американський представник, який зможе засвідчити, власне, цю зустріч. Тобто, насправді, російська КДБшна дипломатія, вона працює, як би там нам це подобалося чи ні, вона працює дуже грамотно, от, і там було все прораховано. Окрім, я думаю, що не було прораховано того, що Володимир Зеленський публічно заявить про те, що він поїде особисто. І я знаю, що це там не обговорювалося ні з ким, ну, що він не радився там, як мінімум, з американською стороною про це, що там він <clears throat> озвучив це. От, тому Трамп якраз таки підтримує цю зустріч вже тим, що він відправляє таких достатньо своїх впливових посадовців, тому що рівень впливу Віткофа є надзвичайно високим, він йому дуже довіряє, Трамп особисто довіряє йому навіть у цих його візитах з Путіним. Наскільки я знаю, Віткоф навіть не звітує в усьому, що він там робить в Росії, про що він там домовляється, і це окремий предмет розмови у Вашингтоні щодо там незадоволення діями Віткофа.
Мгм.
От. Але все ж таки Трамп підтримує вже цю зустріч таким, знаєте, модеруванням. Я думаю, що зараз якраз таки російська сторона буде намагатися наполягати на тому, що от ми надсилаємо, перш за все, знаєте, такий більш технічний рівень, технічну команду для того, щоб напрацьовувати вже якісь конкретні рішення. Я думаю, що вони якраз таки будуть переконувати в тому, що Путін не має, ну, не, йому не треба приїжджати в Туреччину, тому що президенти, вони там, ну, по суті, ніколи не займаються розробкою якихось технічних документів. Це завжди формує команда. Тому я думаю, що зараз от якраз таки він буде апелювати до того, що от там приїде, не знаю, якийсь умовний Ушаков чи Кирило Дмитрієв, скоріше за все, через те, що у нього дуже класний контакт з Віткофом. От, і вони будуть якраз таки стояти на тому, що потрібен саме технічний рівень, що не потрібна ця зустріч на рівні лідерів, що не потрібен Трамп, не потрібен Зеленський, а що саме технічна команда буде займатися напрацюваннями вже якихось безпосередньо рішень.
Мгм. Власне, от повертаючись до вашої тези в контексті того, що Трамп послідовний.
Тут пам'ятаємо, 10 травня, минула субота, за підсумками зустрічі коаліції охочих і Сполучені Штати Америки, і от ці країни Європи, лідери яких прибули до Києва, власне, закликали Росію до 30-денного перемир'я, починаючи з понеділка 12 травня. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог повідомив, що спершу має бути припинення вогню, те, що ви, пані Юлі, вже зазначала, а вже потім після мирні переговори. І Кіт Келлог зазначив, що таку ж позицію має і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Те, що у Трампа інша якась позиція, ну, принаймні від самого Трампа ми не чули, що він спростовує слова Кіта Келлога. І тут цікаво ця послідовність. Якщо він спочатку підтримував спочатку перемир'я, потім зустріч, то чому після цього почав наполягати, що давайте спочатку в Стамбулі зустрінемось?
Цікаве питання, насправді, так ти теж аналізувала. Тут насправді може бути декілька відповідей. Перше, це те, що доступ до Трампа, там навіть у його найближчих посадовців, він не є там <clears throat> 20, <clears throat> 20, <clears throat> вибачаюсь, 24 на 7.
Нічого.
Тобто, наскільки я знаю, Келлог зустрічається з Трампом десь стабільно 3-4 рази на тиждень. <clears throat> Він зустрічається з ним в його офісі. От, але це не, знаєте, не такий безперебійний доступ, тобто він не отримує інформацію прямо в режимі 24 на 7. От, то я думаю, що, по-перше, можливо, Келлог на той момент не міг знати про останні зміни настрою Трампа, як ми <laughs> знаємо, да, що все ж таки настрій у нього змінюється достатньо часто, це можна спостерігати з його соціальних мереж. А інше, до чого я схиляюся навіть більше, це те, що якраз таки Путін використав, знаєте, він якраз таки натиснув на оцю таку десь, я б сказала, ну, він знав, на що тиснути, він озвучив, що треба зустріч вже, треба прямі перемовини між Росією та Україною. Це, власне, те, про що наголошували вже декілька днів до цієї заяви, до цих всіх поїздок лідерів до Києва наголошували американські посадовці. Вони ж періодично озвучують, що вони хочуть вийти з перемовного процесу, що має Україна з Росією вже спілкуватися напряму, що це не війна Америки, там, ну, всі ці от, насправді свої заяви, які вони роблять перш за все для тиску або на Україну, або вже на Росію. От, і я думаю, що це якраз таки Трамп вхопився за цю можливість, що ага, він же пропонує пряму зустріч, це ж класна можливість. Він навіть, здається, написав у себе в одному з постів про те, що це можливість навіть не про перемир'я, це можливість покласти край цій кривавій війні. Тобто йому це продали, я впевнена, що і по неформальним каналам були сигнали передані, що це можливість якраз таки вийти на закінчення війни. Ми вже, звісно, що там, я думаю, що не озвучувалося, що Росія буде знову висувати неприйнятні для України вимоги. Насправді вони вже частково озвучували, да, що там треба припиняти постачати західне озброєння для України, там, і я думаю, що будуть озвучені в Туреччині якісь інші їхні вимоги. От, але це, я думаю, що це для Трампа, у нього ж основна ціль – це продемонструвати завершення війни. От і все.
Угу. Пані Юлю, тоді в цьому контексті, чи є ще якісь дедлайни в Білому домі щодо припинення вогню чи завершення війни? Бо раніше ми чули такі тези, ну там ще в квітні, здається, Трамп сам говорив про 2 тижні, що наступні 2 тижні ми вже подивимося, чи хоче Росія миру, чи ні. І от тут є якісь ще дедлайни?
Якщо проаналізувати його заяви і заяви однієї з наближених до нього осіб, це віце-президента Джей Ді Венса, який сказав, що десь найближчі 100 днів ми будемо намагатися якось знову ж таки вирішити це питання, вислуховуючи там сторони українську і російську. Тобто 100 днів – це вже такий, знаєте, це вже не 3 місяці, це вже не 24 години. І, ну, тобто це достатньо такий довгий термін, і, наскільки я розумію, вже в Білому домі навіть офіційно почали відходити, і є там розуміння в Трампа, що ну, не виходить, знаєте, так дуже нахрапом, як він сподівався, всадити всіх за стіл, просто і ви там, не знаю, поговорите і все. Тобто якихось конкретних термінів, наскільки я розумію, наскільки я знаю, зараз не ставиться. Якраз таки якихось конкретних дедлайнів. Я знаю, що дійсно є певні сподівання саме в американської сторони на цю зустріч в Туреччині, але в української сторони якраз таки <laughs> особливих сподівань на цю зустріч немає. Тобто ми, да, тобто, да.
Ну, да. Ми ворога знаємо більше.
І, ну, я вам скажу, що насправді навіть чула фідбек от після зустрічі в Саудівській Аравії про зустріч американців з росіянами, що вони не очікували такого рівня тиску, взагалі, який був застосований до них на цих перемовинах в Саудівській Аравії. Тобто, знаєте, ну все ж таки, дійсно, ми знаємо ворога, напевно, найкраще, навіть краще, ніж зараз там розвідувальні органи різних інших держав.
Угу. Угу. Гаразд, якщо немає конкретних дедлайнів, і термінів, коли там маємо вийти на припинення вогню, чи там, в принципі, на завершення війни, є, мабуть, все-таки якийсь план того, як діяти, якщо Росія демонструватиме і далі, що вона не спроможна вести переговори і рухатися в бік власне миру. От спецпредставник Трампа Келлог згадав про нові найжорсткіші з усіх введених раніше санкцій проти Росії у разі відсутності прогресу щодо мирного врегулювання. Водночас західні медіа зазначають, що Росія вже давно готувалася протидіяти цим санкціям, і її економіка розвивається краще, ніж взагалі очікували. Як вважаєте, це єдиний механізм впливу, важель тиску у американців на Росію, це от пакети санкцій? І яка ймовірність, що вони дійсно в найближчій перспективі можуть їх застосувати?
Ну, напевно, на жаль, але поки що ця адміністрація дійсно розглядає санкції як єдино можливий варіант тиску на Росію. Тому і насправді вони озвучують це, і там в Конгресі вже певна коаліція сформувалася. Вона насправді сформувалася навіть набагато раніше, ніж це вийшло в паблік. От, коли я ще спілкувалася там у Вашингтоні з конгресменами, приватно вони вже озвучували, що там будуть певні зрушення щодо поставок ракет для Петріот. Ну, от, власне, ми зараз можемо це ж бачити такі новини, от, щодо передачі якраз Німеччиною, що Сполучені Штати це схвалили, і якраз таки щодо санкцій. Але нам треба тиснути все ж таки на це, на те, і я знаю, що це питання, на жаль, ще не вирішено щодо збільшення поставок все ж таки зброї, бо зараз ми використовуємо ще те, що нам було виділено, по суті, за президентства Байдена, і там насправді у нас невеличкий ще запас там залишився, буквально на декілька місяців.
Так.
Так, звісно, що є Європа, звісно, що є там інші, ну, у нас є виробництво, ми його постійно збільшуємо, от, але цього недостатньо, і, власне, особливо це стосується якраз таки Петріоти і, власне, нашої протиповітряної оборони. Тобто нам треба якраз таки тиснути на те, що Україну, вони ж постійно повторюють цю тезу, да, що мир можливий через силу. От, власне, це питання досі не вирішено щодо все ж таки збільшення поставок зброї. Я думаю, що якраз таки, окрім санкцій, нам треба стояти на тому, що Україну треба посилювати різними можливими способами і якраз таки, перш за все, військовим. От, і наша дипломатія тут, ну, я знаю, що вони вже працюють над цим, але тут якраз таки от сюди треба спрямовувати зусилля. Тому що санкції нібито вже так, коаліція сформована, рішення є, ніби особливо там ні в Європі, звісно, навіть в Штатах ніхто не виступає проти цього. От, а от щодо збільшення озброєння, щодо щодо того, щоб зробити Україну максимально сильною, то ну тут ще треба попрацювати. От тому я думаю, що якраз таки найближчим часом треба зайнятися цим, враховуючи, що ну я не ставлю там якихось, знаєте, на Туреччину, у мене щодо цього немає особливих сподівань, що це буде якийсь прорив чи там щось таке станеться, що дійсно змінить взагалі хід подій подальших.
Угу. Гаразд, пані Юлію, наостанок заява, яка, ну, вперше за час повномасштабної війни прозвучала, навіть за часів Байдена таке не озвучилось. Можлива війна між Сполученими Штатами Америки та Росією у разі подальшої ескалації в Україні. Це от зазначив голова Північного командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки генерал Грегорі Гійо, і каже, що Пентагон серйозно розглядає цю можливість. Як варто сприймати таку заяву генерала? Це що? Це сигнал для союзників, це меседж для внутрішньої аудиторії, чи, я не знаю, як, можливо, важель впливу, тиску, елемент на сам Кремль?
Я думаю, що якраз таки ви праві от щодо останньої фрази, щодо того, що це якраз важель впливу на сам Кремль. І ну, ми ж теж маємо розуміти, що попри те, як у нас це часто подається в українських ЗМІ, що немає такої от монолітності, я б сказала, що в американській владі, насправді там це різні абсолютно політики з великим досвідом, бекграундом політичним. От, тому я думаю, що якраз таки це є намагання, знаєте, десь і здійснити тиск і продемонструвати, що ми розуміємо ваші мотиви, ми готуємося до того. Насправді, я знаю, що тривають дуже серйозні дискусії щодо збільшення оборонного бюджету, і, якщо не помиляюся, Трамп озвучував саме взагалі про це, що буде збільшений оборонний бюджет саме Сполучених Штатів. Здається, це десь тиждень тому він про це сказав. І тривають дискусії щодо того, щоб все ж таки якраз таки внутрішні, вони стосуються більше військових, такої, знаєте, військової групи там в Конгресі або в державних установах щодо того, щоб посилювати Америку, посилювати її обороноздатність і, власне, більше вкладатися саме в виробництво зброї, бо насправді навіть те, що от ми дуже часто вимагаємо від Сполучених Штатів, що нам треба ракети, там ще щось, ще щось, а оборонний комплекс Сполучених Штатів дуже часто не справляється з цими темпами.
Угу.
От навіть я сама особисто це чула, я була в Пентагоні, я чула це, що рівень виробництва Дуже часто американський не встигає за нашими потребами і там не встигає насправді за виробництвом в Росії, дуже часто не встигає за виробництвом там в Ірані, да, там які, ну, вони там, це окрема історія, по яким вони технологіям виробляють, от, але що це дуже часто низька якість, але велика швидкість, а в Америці якраз таки роблять ставку на якість, але зі швидкістю є трохи проблема. Тому якраз таки там тривають дискусії щодо перебудови оборонного комплексу, враховуючи загрози, враховуючи війну в Україні. Тому я думаю, що цю заяву треба розцінювати як, знаєте, демонстрація сили, перш за все, і розуміння намірів ворога, тому що все ж таки не всі в Америці, не весь американський істеблішмент вважає Китай найголовнішим ворогом.
Угу.
Все ж таки можна згадати, що Росія здійснювала гібридний вплив там на вибори у Сполучених Штатах і там різні спецоперації проводила, і пропаганда російська, тобто є окремі чиновники, які вважають, що рівень загроз від Росії досі в Америці недооцінений.
Так.
От, тому
Угу. Так. Пані Юлію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням для наших глядачів. Важкі теми, важка розмова. Сподіваюся, нашим глядачам стало більш зрозуміліше, принаймні напередодні завтрашньої зустрічі у Стамбулі, як все може розвиватися. Політична оглядачка, американістка Юлія Забеліна була разом з нами, друзі. Ще раз, пані Юлію, я вам дуже дякую.
дякую, дякую дуже, дякую.